Тобто, щоб ви почали бачити в своїй реальності стабільні фінансові результати, вам достатньо зрозуміти закони фінансової свободи, реалізовувати регулярну щедрість і не мати воронок втрати енергії. Ну, почули, да? Тут скажу, три, три таких от кроки. Звичайно, що особливо третій, він у багатьох людей займає роки терапії. Насправді можна не за роки, а за, ну, назву так, за рік порішати усі свої травматичні вирви, да, тобто по-, посцілювати свої дефіцитні точки втрати енергії. І далі вже от ті два, які назвала, та, тобто застосування законів фінансової свободи і проявлення щедрості, причому щедрості всебічної, дає людині швидку результативність в вигляді фінансових доходів.